Вас, друзі! У нас зима чудова. Сьогодні зранку було -7. Може, трошки всіх приморозить всю саранчу, яка в землі цій пригрілася. Сподіваємося, що буде літо. А зараз вам покажу, як ми готуємось уже до весни. Сьогодні ми занесли тюльпани, які готуємо на 8 березня. Тут крокуси. Ось вони так постояли у нас місяць в підвалі. Для тих, хто не був зі мною, розкажу, що місяць вони у нас лежали в холодильнику при температурі плюс 2 градуса. Потім ми їх посадили. На половинку цибулинки було видно. Місяць вони у нас стояли без світла, без ультрафіолета в підвалі. І сьогодні ми їх занесли, досипали землі, щоб цибулинка вже була закрита. І вони побачили ультрафіолет. Тепер вони почнуть швидко рости. Чекаємо на 8 березня. Зразу хочу розказати, чому ми не садимо так глибоко, не садяться тюльпани, як зазвичай ми їх садимо на вулиці. Тому що ці тюльпани розквітнуть нам на 8 березня, тому цибулинка повинна бути зверху. Також тут ми посадили нарцис. А це наш нарцис, говорунчик. Також, друзі, тут зараз покажу, де виглядає це тюльпан також. Тюльпани. І покажу вам і крокуси. Крокуси вже ось такі гарні. Трішечки вони, ну вони випрямляться. Ми сьогодні їх лише занесли. Все цьому котику треба знати. Тут ми посадили, бачимо, оце тюльпан, а це крокус, крокус.
Це подивимось, нехай вилізе. І жовтий крокус. Так що можна заносити в хату. Друзі, гарного вам дня! Весняного, не дивлячись на те, що зима все-таки каже, що ще зима. Хто ще не зі мною, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. Пишіть ваші коментарі. Всім гарного дня! І ще трошки продовжу. Це теж покажу. Теж нарцис. Це підсніжники. Ось підсніжник скоро підніметься, і вони піднімаються дуже швидко. І покажу вам фікус. Корінчик відпустив. Ще не відпустив. А, відпускає, он біленьке. Відпускає. Фікус дуже чудово відпускає корінчик у воді. Це мій помічник, як завжди, кутусь. І подивимося, друзі, на наш інжир. Це Black Jack. Дуже чудово відпустив корінчики. Я показувала вам, як ми їх садили. Є один є ось, чомусь пропав, але всі інші чудово прийнялися. Всі. Тобто, якщо скажемо, що у нас тут їх було 10 горщиків, то один лише, але будемо за ним спостерігати. Ну, бачу, що він уже не прийметься. Щось йому тут, можливо, висока температура, тому що ми не знайшли місця, ми поставили, а тут батарея. Може й так. А для них це висока температура. Всі інші чудово ростуть. І навіть я дивлюся, ось уже є бреба. Одна, друга, третя. Бачите? Ось показую. Є бреба. Це якщо ми їх, а ми весною їх пересадимо у великі горщики, і навіть буде пару плодів. Ну, будемо за ними спостерігати. Тут у нас поки що весь Black Jack, або чорний Джек, я на нього кажу, і ми побачили, що він дуже чудово укорінюється.
Ну і тепер наостанок я вам покажу нашого улюбленця, маминого улюбленця. Кутусь тільки чує мій голос і зразу біжить допомагати. Всім вам, друзі, гарного дня, чудового настрою. Тисніть на дзвіночок, пишіть коментар. І пока-пока!